Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову е, вилізла безмозгла і з такою заявою, що е, Валерій Залужний не пред'явив плану на двадцять четвертий, тобто немає в нього а, плану на двадцять четвертий рік. Тобто, і він повинен піти, главком має піти з посади через відсутність плану задуму на двадцять четвертий рік. Ну, всі ми знаємо, хто дає вказівки, ну, той, хто їй і платить за це. Ось, на кого вона працює. Ось якось так. Тобто він має піти. От у нас виходить. Це, вона тільки говорящий рот. Ще й... А у нас не вся влада така. Як... От вона, вона є віддзеркалення всієї влади. І так, дивимося. Без угла. Дивимося. І де це з... Що має до цього Офіс президента? Ну, тут домовленість іде. Конкретна домовленість. І бачите, дивіться, вони з усіх сторін, ось саме ми дивимося саме цю заяву. Така заява буде звучати і, можливо, з інших. У них все ж бажання його звільнити. У них є бажання. Ми робили на Залужного а, дуже багато вже розкладів. Здається, на Залужного найбільше розкладів. В них а, ідея його звільнити. Ось якось так. І сам Зеленський вже напряму говорив. В якійсь, я вже не пам'ятаю, він так часто робить всі іноземним а, свої заяви. Тобто, виглядає, що Залужну, ну, вона один з тих ротів, які працюють на Банкову, тобто на Офіс президента. Таких, як вона, є багато, і от вони, ну і сам Зеленський про це говорить. І так, чи будуть якісь прийняті міри? Ну, тут є поки що таємниця, поки що ще нічого я не бачу, але йде в них на Банковій, іде довгий шлях, вони дуже довго, я, я теж про це говорила, вони таки хочуть звільнити будь-яким шляхом Залужного. Такі хочуть. Ось, і карти показують, вони такі хочуть. Ну, у них піск, віск, що завгодно. Ось. Хочуть вони його змінити, і вони йдуть до цього. Давайте на даний момент, чи показують карти, чи вдасться їм це.
Ну, вони працюють над цим, працюють і, ви знаєте, вони можуть, дивіться, можуть якось його відсторонити, тобто блокаду йому зробити. А, ви знаєте, ну як можна зробити Залужному блокаду? Відібрати всі повноваження від нього. Що він взагалі, ну от знаєте, ну, я навіть не знаю, як приклад пояснити. Тобто людина бездіяльна. Вони це в майбутньому і хочуть, от добиваються цього. Ось, ну буде ще якийсь скандал, дуже відкритий буде ще скандал. Дивіться, був у нас Остін. Я чула від е, багатьох, що Остін попереджав не трогати Залужного. Так? Що робить? Вилізає безмозгла і починає гнати. От вам і гоніш. Гаразд, мої дорогенькі, тут ще якийсь скандал попереду буде. Ще буде якісь розборки, звільнення, ще будуть. Вони його не лишили, Залужного не залишили в спокою. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!